Девід Айзермен – фермер зі штату Іллінойс. Після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну він усвідомив, це не локальний конфлікт, а справжня війна, яка торкнулася навіть його на іншому континенті.
It just totally disrupted the whole system.
Це зруйнувало усю систему.
Prices went up in anticipation.
Ціни дуже зросли.
Найбільше для фермерів зросли ціни на добрива.
The problem is that Russia and their ally Belarus are major suppliers of the three things we use, nitrogen, phosphorus, and potassium.
Проблема в тому, що Росія та її союзниця Білорусь є основними постачальниками трьох речовин, які ми використовуємо – азоту, фосфору і калію.
So that disrupted our supply of that.
Війна перервала ланцюг поставок цих товарів.
When you take out two of the world's major
Оскільки війна в Україні триває вже другий рік, Девід запланував посівну заздалегідь, бо знайти добрива нелегко. Щоправда, чоловік каже, цього року все почало вирівнюватися.
things have kind of worked themselves out a little bit. Prices are dropping.
Усе якось трохи налагодилося, ціни падають.
Grain prices are down from last year, so people are not as aggressive, I think, on their fertilizer purchases, which is helping a little bit.
Ціни на зерно знизилися, тож люди не так агресивно закуповують добрива, принаймні поки що.
Lately, we've also seen prices sliding.
Останнім часом ми також спостерігаємо зниження цін.
Джо Кемп, представник компанії з управління сільськогосподарськими ризиками, каже, що ціни на зернові, такі кукурудза, соя і пшениця, стабілізувалися після того, як Росія і Україна підписали зернову угоду за посередництво ООН і Туреччини в 2022 році.
Since then, we've not seen a material increase in demand, but we know that that can change going forward.
Відтоді ми не бачили значного збільшення попиту, але ми знаємо, це може змінитися в майбутньому.
Особливо, якщо зернова угода, яка була продовжена 17 травня на 2 місяці, розвалиться, а ескалація війни продовжиться, каже Джо Кемп.
It's been something that's actually taken prices lower as we compete with cheap wheat and continue to do that.
Угода призвела до зниження цін, оскільки ми конкуруємо з дешевою пшеницею, те ж саме з кукурудзою.
Same thing with corn, and it keeps prices, I think, generally lower than they otherwise would be if we hadn't had that demand flowing back from Russia and Ukraine.
Це в цілому утримує ціни нижче, ніж вони були б у випадку, якби попит не задовольнявся зерном з Росії та України.
Чорноморська зернова ініціатива також впливає на ціни на добрива для фермерів.
Even the grain export deal allows for Russia to continue sending out fertilizer.
Зернова угода дозволяє Росії продовжувати поставляти добрива, так що, всупереч нашим побоюванням, у нас хороші запаси, і ми виграємо від зниження ціни, принаймні у новому сезоні.
So relative to what we feared, we're well stocked and benefiting from at least lower prices heading into the new season.
Втім, Девіду радіти немає причин.
Lines you don't even sell.
Навіть враховуючи зниження цін, йому все одно посівна наступного року влетить в копієчку, адже гроші на закупку цих товарів у нього в кредит, а процентна ставка в США теж різко підскочила.
Yeah, it affects everybody we touch.
Це на всіх впливає.
А ще Девіду важко знайти робочу силу через напружений ринок праці в США. Найняти когось непросто.
You try to find somebody to haul grain for you, if you don't have your own truck, it's very difficult.
Ми намагаємося знайти когось, хто буде перевозити для нас зерно. Це дуже складно, існує проблема.
But that problem is that you just don't have the people to drive the truck.
Таке враження, що водії вантажівок кудись зникли.
Тож цього року Девід, враховуючи кризу, планує покладатися на себе та свою родину для збору врожаю. Юрій Мамон, Голос Америки.